Сьогодні особливий день, бо у мене в руках стартові набори компанії Farmasi. І це така унікальна можливість познайомити вас з таким дуже крутим інструментом, як стартовий набір. Дуже багато переступають через цю можливість і не використовують її, а я вважаю, що це обов'язково потрібно. Стартовий набір – це набір таких товарів, які являються хітами в компанії Farmasi, і їх можна замовити лише на протязі 30 днів з моменту оформлення свого особистого кабінету, з моменту реєстрації, і коштує він в даному випадку цей універсальний набір всього 499 гривень. Якби ми купували б його в каталозі, то ця продукція б коштувала набагато більше, десь 1200 гривень. Але ж тут така гарна коробочка, він такий крутий, що це може бути як ідея для подарунку найближчим людям. Це така класна коробочка, вона така на магнітику, дивіться, яка. Її можна навіть використовувати потім як таку свою шкатулочку приємно. Якщо ви подаруєте своїй матусі, сестрі, вона може тоді зберігати там щось таке своє, косметику, чи листи, чи щось таке, якісь ще для цінні речі. І так, що ж є в стартовому наборі за 499 гривень? Це дійсно хіти. Це наш універсальний миючий засіб 300 мл, який можна розводити на ціле відро води. Це ось такий дуже крутий продукт, і це фішка компанії Farmasi, бо це оригінальний гель-каштан подвійної дії. Саме в Фармасі оригінальні продукції, які мають всі сертифікати, і GMP, і халяль, і ISO, і інші сертифікати, але про них ми будемо говорити вже в наступних відео. Це шампунь відновлюючий для волосся, безсульфатний. Далі ось такий крем для обличчя, особливо на цю пору року, він дуже класно зволожує та турбується про шкіру обличчя. Зубна паста, ось така відбілююча зубна паста, яка є також хітом продажів в компанії Farmasi. Серветки, які відмиють абсолютно будь-якої поверхності, будь-який бруд, а навіть паркет можна не вмити. Все можна в домі мити. Далі є трошки пробнички, отакі сашети, є пластиночки, які дійсно дадуть можливість ще додатково спробувати продукцію, та ще й парфуми. Тобто дивіться, який крутий набір, і це всього за 499 гривень, тому реєструйтесь, якщо ви ще не зареєстровані. Якщо ви вже зареєструвалися, обов'язково замовляйте собі цей набір, і ви не пошкодуєте. Ви дійсно будете дуже задоволені.